Що зіпсувало ваше життя назавжди? Те, що мене розбещували в дитинстві. Роки розмовної терапії та покращення життя за допомогою хімії допомогли мені впоратися з цим на краще. Втрата доньки в автокатастрофі. Напевно, я буду дуже пригнічений до кінця свого життя після цього. Щоб трохи підняти настрій. Випадково побачивши величезний пеніс батька мого друга, коли мені було тринадцять, втрата матері, коли мені було десять років, через рак чотири стадії. Бачив, як вона повільно втрачала себе і так сильно худла. Від здорової, щасливої мами до виснаженої і хворої. В останні дні вона була в хоспісі. Мій тато прийшов за мною і сказав, що мені потрібно піти до мами, і він ридав навзрид. Я зайшов туди, її сестра і мої двоюрідні брати та сестри всі плакали. Її тіло лежало там, без життя, руки фіолетові й сині. Я був онімілий. Я не плакав, я розчісував її волосся години дві. Коли прийшли забирати її тіло, мій двоюрідний брат повів мене за морозивом, щоб я не бачив цього. Я був таким молодим і сліпим до того, що відбувалося. Я так за нею сумую. Народження дитини від неправильної людини. Я водій вантажівки, і п'ятдесятичотирирічний чоловік на мотоциклі врізався в машину прямо переді мною. Я вискочив з кабіни, розмовляв з дев'ятсот одинадцять, намагаючись знайти пульс. Він не дихав, пульсу не було, кров лилася звідусіль. Оператор запитав, чи можу я зробити селер, але у нього половина обличчя була відсутня. Я пам'ятаю, як розмовляв з ним, коли він почав хапати ротом повітря і помер. Кажуть, що останнє почуття, яке залишається у людей перед втратою свідомості, це слух. Тож він пішов, знаючи, що не був сам, і що незнайомець зупинився заради нього і викликав допомогу. Мене досить нещадно цькували роками, коли я був у школі. Це зруйнувало ту малу впевненість, яку я мав, і дуже підірвало мою довіру до людей. Я досі нікому по-справжньому не довіряю і тримаю більшість е, стосунків на відстані, на випадок, якщо вони зіпсуються і мені доведеться викинути їх з мого життя, але внаслідок цькування я став надзвичайно незалежним і можу щасливо жити сам. Я ніколи не відчував самотності, і це дає мені можливість бути собою поруч з людьми, бо якщо я їм не подобаюся, вони можуть забиратися геть, і я за ними не сумуватиму. У мене був хронічний кропив'янка протягом року. Я був покритий з ніг до голови незрозумілими пухирями, які щодня пересувалися по моєму тілу. Мені було нестерпно свербіло, я набрав двадцять фунтів через стероїди, втратив половину волосся від стресу, приймав до чотирнадцяти антигістамінних на день. Так, чотирнадцять. Я ледве спав і ненавидів, коли мене торкалися. В результаті мій чоловік завів роман. Зрештою, я знайшов чудового імунолога, який призначив мені спеціальні ліки, і кропив'янка більше не поверталася. Але весь цей досвід травмував мене. Залишилася з неправильним хлопцем надто надовго, я ніколи не поверну тих років. Емоційне насильство від моєї мами та сексуальне насильство в дитинстві. Я не усвідомлювала, що мене сексуально використовували, поки не пішла на терапію у двадцять років. Раніше я вважала, що це сталося зі мною, бо я не сказала «ні».
Дев'ятирічна дівчинка померла у мене на руках, коли я витягнув її з палаючої машини. У мене завжди є флешбеки від цього, а мені щойно виповнилося сімнадцять за місяць до того. Переживання шкільної стрілянини у дві тисячі двадцять третьому році. Мені бракує ходити до школи без страху. Мені бракує себе колишнього і професорів, чиї життя так швидко забрали. Суїцидальні думки мого сина, його записка і план минулого літа. Буквально щоночі я думаю про це і про те, як жахливо було б, якби він це зробив. Мій милий хлопчик. Невиліковне центральне мозкове запаморочення. Моє тіло відчуває, ніби воно постійно крутиться, тож я не можу втримати рівновагу, і все навколо обертається, навіть коли я сплю. У мене також постійна нудота і блювота від цього. Десять років і досі триває. Нарцисична мати. Серйозно, ми багато критикуємо нарцисів, але е, поки вас не виховувала така людина, ви не знаєте, як сильно це впливає на ваше самосприйняття навіть через довгий час після того, як ви їх виключили зі свого життя. Мій батько замикав мене в шафах, коли я був малюком, маленькою дитиною, бо я боявся темряви. Йому це здавалося смішним, коли я кричав і плакав. Він казав, що там зі мною монстри. Це був лише початок його розваг з моїм болем і страхом. Мені зараз тридцять сім, я жінка, і в мене є дійсно прекрасні спогади та досвід. Я пишаюся тим, як я навчилася існувати, але мені дуже важко почуватися в безпеці, навіть коли все добре. Багато ночей я тремчу у ванні. Я все ще намагаюся, все ще борюся, щоб навчити себе, що все гаразд. Я кажу собі, я слухаю тебе і захищу тебе. Це така боротьба, але я не здамся. Я люблю вас усіх, справді люблю. Так багато хоробрих душ. Робота медичним працівником у лікарні під час ковід, чесно кажучи, це було більш стресово, ніж пережити самогубство моєї матері через два тижні після мого весілля. Це щось говорить. Екзема. Вона на тисячі відсотків загальмувала мій емоційний розвиток і вплинула на мою особистість. Усі діти навколо мене росли в невинному світі, дізнаючись лише згодом, що життя жорстоке, а я знала це з дуже раннього віку. Ем, довгий час я думала, що моя холодна, жорстока, байдужа мати зіпсувала мені життя назавжди. Потім у мене з'явилася власна дитина, і я була вражена, що ми одразу зблизилися. Ем, їй зараз підлітковий вік, і часом вона буває складною, але я відчуваю лише вдячність і захоплення за те, якою милою, добродушною, ніжною і смішною дорослою вона стає. Гадаю, мама не так уже й сильно мене зіпсувала. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал та ставте вподобайки. Що зіпсувало ваше життя назавжди?